24 квітня відбулася презентація нового Volkswagen Passat B8 Volkswagen Центр Херсон. Нещодавно в Херсоні відбулася презентація новенького Volkswagen Passat. Як стверджують представники заводу Volkswagen, новий Passat B8 – кращий автомобіль, який коли-небудь вироблявся компанією. За рівнем технологічності це абсолютно новий крок в історії виробництва.
Автомобиль Volkswagen Passat восьмого поколения ждали многие любители и владельцы марки Volkswagen, и не только они, потому что этот прекрасный седан уже сегодня мы видели, покорил сердца владельцев других брендов. И впечатления о нем, конечно, ну, эксклюзивно, чрезвычайные у наших посетителей сегодня. Как говорит завод Volkswagen, этот автомобиль Passat восьмого поколения – это лучший автомобиль, который когда-либо производился концерном Volkswagen. И еще, знаете, такое сравнение было с настолько технологичен, настолько инновационен, что можно сравнить по уровню со современными смартфонами.
Новий Passat встиг завоювати не тільки серця мільйонів, а й почесні нагороди. Passat B8 отримав звання «Автомобіль року 2015» в Європі, премію в галузі дизайну і в Design Awards і «Золоте кермо».
Volkswagen Passat был ранее, где-то полгода назад, представлен в Европе и получил звание «Автомобиль года 2015 года в Европе». Европейцы оценили высокое качество и дизайн автомобиля, ходовые характеристики и присвоили звание «Лучший автомобиль 2015 года в Европе».
Презентація новинки пройшла у винятково новому форматі. Автомобіль був представлений індивідуально кожному потенційному покупцеві. Під час презентації гості змогли побачити всі нововведення моделі восьмого покоління і досконалість дизайну. А під час персонального тест-драйву клієнти могли переконатися у перевазі автомобіля на дорозі.